Вітаю, друзі! В базах поліції є дані про сотні тисяч можливих ухилянтів. Їх перевіряють, заявляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Поліція з працівниками Т Ц К може працювати на вулиці, але повістку може вручити виключно військовий працівник Т Ц К. І ми спільно працюємо на блокпостах. Поліції є відповідні бази даних, у яких є вже сотні тисяч людей, які, на думку Т Ц К, можливо, ухиляються від служби. Ми перевіряємо цих людей. І, звичайно, зразу цих людей можуть перевірити працівники Т Ц К, розповів міністр внутрішніх справ. Пане міністр, тридцять відсотків, двадцять п'ять-тридцять відсотків поліцейських реально воюють, реально захищають державу на фронті. Колишні ваші колеги, начальник Національної поліції України Сергій Князєв пішов до Збройних сил України і старшим солдатом воює в сімдесят другій бригаді. Андрій Крищенко, начальник Київської поліції, пішов і воює. Але сімдесят відсотків поліцейських – це є ухилянти, бо вони не хочуть ні під яким приводом на фронт. А я твердо переконаний, той, хто не пройде через фронт, не має права далі служити в поліції. Чому? Тому що ветерани, люди, які воювали і захищали країну, зараз повернуться і будуть ходити по нашим вулицям. А їх якийсь ухилянт поліцейський зупинятиме і казатиме: ти порушуєш громадський порядок. Да буде він посланий. Тому що для того треба мати авторитет. І якщо він силовик, то він має пройти через захист вітчизни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!